Привіт, випускники! Завдання 17. На рисунку зображено 5 прямокутників АД та зазначено довжини їх сторін. Установіть відповідність між твердженнями 1, 3 та зображеним на рисунку прямокутником АД, для якого це твердження є правильним. Зачитаємо ці твердження. Перше. Діагональ прямокутника дорівнює 14. Кут між діагоналями прямокутника дорівнює 60 градусів. Площа прямокутника дорівнює 48. Відразу легко побачити, що третє твердження найпростіше, оскільки площу прямокутника ми знаємо знаходити ще із початкової школи. Тобто, для щоб знайти площу прямокутника, необхідно довжину перемножити на ширину. Отже, усно знаходимо площі цих прямокутників. 2 перемножити на 5 дорівнює 10. 4 перемножити на 4 корінь з 3, 16 корінь з 3. Тобто, як бачимо, обидва випадки не задовольняють третє твердження. 6 множити на 8 – 48. Оце задовольняє дане твердження. І можемо сказати, що твердженню 3 відповідає прямокутник, зображений на малюнку В. Перше твердження: діагональ прямокутника дорівнює 14. Нам необхідно обчислити діагоналі цих прямокутників. Ну, ясно, що цей вже нас не цікавить, оскільки він вже використаний. Проводимо діагональ прямокутника і знаходимо її. Її можна знайти за теоремою Піфагора. Отже, обчислюємо корінь квадратний із суми квадратів катетів цього прямокутного трикутника. Це в нас кут прямий. 2 у квадраті плюс 5 у квадраті дорівнює 4 плюс 25 – 29. Корінь з 29 не задовольняє твердження. Прямокутник намальований на малюночку Б. Ось діагональ, ось прямий кут. Суму квадратів катетів знаходимо. 4 в квадраті плюс 4 корінь із 3 у квадраті дорівнює 16. Додати 16 множити корінь з 3 у квадраті 3. 16 перемножити на 3 – 48, додати 16 – 64. Корінь 64 дорівнює 8. Пропускаємо цей чотирикутник. Наступний на малюночку Г. Знаходимо суму квадратів Катетів 4 корінь із 6 у квадраті плюс 10 у квадраті дорівнює корінь 4 в квадраті 16, корінь 6 в квадраті 6, 10 у квадраті 100. Дорівнює 16 перемножити на 6 96 плюс 100 196. Корінь 196 14. От якраз те, що нам і потрібно. 14. Отже, на малюночку Г зображений прямокутник, діагональ якого дорівнює 14. Тобто цей прямокутник задовольняє твердження 1. І твердження 2. Кут між діагоналями прямокутника 60 градусів. Пригадуємо з вами властивості діагоналей прямокутника. Вони в нього рівні і діляться точкою перетину навпіл. Тобто, якщо ми проведемо ось таким чином, то нас цікавить такий кут, кут між діагоналями. Якщо оцей кут 60 градусів, а діагоналі рівні, значить їхні половинки також рівні, то ці два кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Це означає, що кожен з них дорівнює 180 відняти 60 і розділити на 2. Вийде також 60. Тобто мова має йти про прямокутник, у якого пів половинки діагонали із стороною утворюють рівносторонній трикутник. Ну, зрозуміло, що тут довжина діагоналі корінь з 29, половина буде корінь з 29 ділити на 2, воно не дорівнює двійці. Так само тут у нас подивимося на цей малюночок, оскільки сторона 4, і вона має утворити з половинками діагоналей рівносторонній трикутник, то оці половинки також мають бути по 4, а сама діагональ має дорівнювати 8. І справді ми бачимо, що у прямокутнику Б якраз діагональ становить 8. Це означає, що ці кути по 60 градусів, тобто і той, який нас цікавить. Ми одержали відповідність і для другого твердження. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.